Може, й добре, що із човна не виросте корабель. Не шукатиме щастя за 40 земель. Пак це мало б звучати за 40 морів. Ви не знаєте часом, як мріють у кораблів? Човен змалечку знає, що берег йому рідний брат, що подбає про нього, як стане час помирати, до якого притулить ребра старечі свої. Легко марити морем, коли ти не маєш сім'ї. Всі човни реалісти. Мета те, що до виднокола. Щастя все, що ти бачиш довкола, все, до чого рукою подати, чи пак веслом. Жоден човен не хоче, аби його просто несло течією. І Боже збав од вітрила жаги. Ви не знаєте часом, які у човнів боги? Всі човни зовсім трохи закохані в річку, бо вона їх таки хвилює, але помірно, звично. Від такої не підеш на дно і не кинешся в кручу. Так, їй трішечки все одно, але ж пристрасть минуча, тож на краще не рушити кола по тихій воді. Всі човни трохи скептики щодо бурхливих подій. Вечір щедро витріпує барви з небесних хустин. Човен дрімає. На ранок знову плисти, щоб згодитися тут, у своїй стороні. Знаєш, добре, що нас ще багато у тому човні.